От нібито жарена картопля і більш нічого, але зробіть та картоплю, ви не схочете більше ніякої жареної картоплі. У двох сковорідках, в одній і в другій. Чому? Тому що діти просять ще і просять якомога більше. Тому сьогодні удвох, на відміну від минулого разу. Значить, що роблю? Картопелька в олії на сковорідці собі жариться. Додаю цибульки, додаю так гарненько і присолюю. Бачите, цибулькою і та, і та сковорідка практично картопля прикрита цибулею. Коли перший раз перегорнула, ось в цій сковорідці така вже золотиста скоринка, в іншій сковорідці побачите, що не так. Ось тут тільки примліла м'якенька собі, я додаю інші інгредієнти. А саме, по 2-3 середніх помідорини в кожну сковорідку. Далі в кожну сковорідку піде по перчинці болгарського перцю. Ось так нарізано все такими смужечками. І тоді все гарно промішую і знову буду накривати кришкою, щоб протушилося добре. Сама тим часом уже підготувала два зубчики часника, один в одну, другу в другу, і зо три, зо два яєчка, щоб збити їх. Тепер, коли протушилися ще овочі, ось покришила часник такими дрібненькими шматочками, зубчиками в одну, другу сковорідку. Тепер в цій сковорідці, що роблю, частинку збитих яєць заливаю сюди. І зараз буду гарно перемішувати з яєчками швиденько, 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 так, щоб яйця всю картопельку покрили. А коли те ж саме зробила і в іншій сковорідці, я з'єдную все в одну, ще раз добре промішую і подивіться, яка це картопелька. Вона красива на вигляд, вона неймовірно ароматна і вона просто незабутня на смак. Тому обов'язково спробуйте, я хапаю її вже, хоча ще вона буде зараз трішки протушковуватися. От, але це дуже і дуже смачно.